Цей день настав. День, коли ти змінишся, то зміниш правила гри. Ти довго готувався. В тебе є всі потрібні знання та ресурси, щоб почати. Тепер ти не можеш відмовитися від своєї цілі. Ти просинаєшся і бачиш свою ціль. І з кожним днем вона стає все ближче і ближче. І ти розвиваєшся все більше. Навички покращуються, і через них ти піднімаєшся. Про тебе починають говорити. Але це не слова підтримки, це зневага. Вони говорять, що в тебе нічого не вийде. Ти ніхто, ти нічого не зможеш, ти все робиш неправильно. Вони хочуть затягнути вас на дно, але це просто пусті слова. Не піддавайся їхньому впливу. Ти набагато сильніший, і ти пишеш свою історію, яка починається прямо зараз. Ти не такий, як всі, ти особливий, і ти став на правильний шлях. І тепер потрібно працювати. І працювати, не покладаючи рук. Викладатись на всі сто процентів. Неважливо, що ти робиш, а головне, як ти це робиш. На твоєму шляху буде багато перешкод. Але вони прийдуть не для того, щоб залишитись. Вони прийдуть тільки для того, щоб зробити тебе ще сильнішим. Загартувати твій характер, дух та тіло. І ти станеш ще сильніший. Ти повинен робити все, і навіть те, що ніколи би не хотів робити. Ніякої халтури. Особливо, коли річ йдеться про тренування. Будь інтенсивний, виконуючи її та відпочивай по завершенню. Це актуально для багатьох хлопців. Старайся стати найкращим. Який день би не був, понеділок чи неділя. Біль, яку ви відчуваєте, невдовзі перенесе вам щастя. Просинайся рано, коли всі ще сплять та бачать свої сни. А ти вже реалізовуєш ці сни в реальність. Тепер, коли ти почав і всі побачили тебе, в тебе немає вибору зупинитись. Дорога назад закрита. Дальше тільки наверх, до ще більших перемог, які вже чекають на тебе.